Я постійно розповідаю про звички, які потрібно там сформувати. Якісь вони вже сформовані, якісь потрібно ще над ними працювати, тому що не може бути людина ідеальна і не може бути от все прям ідеально. Але найголовніше над цим працювати. І ось ще одна така звичка, яка, яка напевно, є дуже в багатьох, це ввечері наїдатись на ніч. От коли ввечері більші, більша частина їжі поступає саме ввечері. Коли це годинник внутрішній наш, він от звик працювати саме так. А коли ви починаєте а, в першу половину дня більше прийомів переносити, поступово ви перевчаєтесь. І ось в моєму випадку, дивіться, зараз на годиннику одинадцята година, а у мене вже другий сніданок. І а, тут у мене яйце, два, дві штуки, тут у мене кабачки підсмажені, ну без муки, е, канапки такі з авокадо і перець, тобто овочі, білок, тут немає практично вуглеводів, але ну, дуже корисний, да, такий сніданок. І я його з апетитом буду їсти. Обід буде ще і обід. Тобто в першій половині дня я їм дійсно більше, я можу зробити три-чотири прийоми. І потім ввечері мені не хочеться на ніч наїдатись, мені не хочеться переїдати. Я якщо навіть щось з'їдаю ввечері, то дуже легке. І ось це для тих, да, хто думає, що от неможливо це перевчити, можливо свій організм перевчити. І у мене от прям реально зранку класний апетит. У кого з цього немає, просто над цим потрібно попрацювати. А всім, до речі, гарного дня. Сьогодні таке класне сонечко, класна така погода. Тому я з задоволенням їм свою страву. І всім бажаю гарного дня. Будьте на позитиві.